Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Володимир Дубовик з нами на зв'язку, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Слава Україні, пане Володимире!
Героям слава, вітаю вас.
Ну що, з'явилася така собі публікація, зокрема, і на «Українській правді». Так, ну і почали вони, так би мовити, наводити свої дані. Ну, тяжко перевірити оті от джерела, на які посилалася «Українська правда». Ну і зазначили, що так, під час візиту глави Пентагону Остіну йому озвучили, що Україна потребує якихось там несусвітньої кількості мільйонів снарядів. Ну, а для деокупації потрібно сили засобів на триста п'ятдесят — чотириста мільярдів доларів. І не мов би, якщо вірити джерелам «Української правди», так, про це заявив Залужний при розмові з Остіном. Ну, в будь-якому разі, перевірити ми цієї інформації не можемо, відповідним доступом ми також не володіємо, але ви, пане Володимире, володієте надзвичайно добре влаштованим аналітичним апаратом. Тож вам слово.
Ну що ж, я думаю, що дійсно це таке вкидання, яке підтвердити або спростувати неможливо. Я сумніваюся особисто в тому, що така розмова мала місце через те, що, в принципі, то українське військове керівництво, воно теж дуже добре обізнано з тим, що може реалістично, а що не може нам надати зараз Захід і Америка, зокрема. І Залужний, який написав таку витончену і серйозну, глибоку роботу для економіста, він напевно знає, що ні, ні про які сімнадцять мільярдів не йдеться снарядів, бо дійсно це набагато більше, ніж Захід може надати нам в рази, багато разів. Ну і тим більше про гроші, коли зараз йдеться про те, чи будуть шістдесят мільярдів, шістдесят один на наступний рік, то які там чотириста п'ятдесят п'ятсот. Тому, в принципі, я думаю, що наш військовий керівник навряд чи б оперував такими цифрами, оскільки він добре обізнаний в тому, що це просто незрозуміло, неможливо, нереалістично, не реалізуємо зараз. І через це поставив, як він завжди робив, наскільки ми знаємо, більш конкретні завдання, зосередив увагу і сфокусував увагу американської сторони на тому, що нам дійсно конче необхідно, потрібно прямо зараз. Точно ми не знаємо і не має, не маємо знати, да, бо це має бути справа між військовими американськими та українськими. Але я думаю, що це був набагато більш реалістичний список.
Ну і відповідно, а кому вигідна поява от подібних публікацій? Так, ну, справді, просто нема змоги перевірити е, оті от ці джерела, на які, анонімні джерела, на які посилається «Українська правда». З другого боку, розуміємо, ну, що і так ситуація не надто здорова. В суспільстві всі це діло обговорюють і розуміємо, що це не сприяє, знаєте, заспокоєнню нашого і без того зболеного народу.
Ну, що тут можна сказати? Я думаю, що журналісти мають мати певну етику і правила поведінки, коли вони використовують джерела. Серед них, зокрема, можливо, має бути правило і принцип здорового глузду. Бо як, як я його застосував там хвилину чи дві тому. Бо, напевно, це мало вирогідно, що такі були дані чи цифри озвучені українським військовим керівництвом. Але така ситуація зараз, що всі шукають якісь нові матеріали, особливо, що вони стосуються ситуації на полі бою, особливо, що вони стосуються військового чи політичного керівництва, чи відносин між ними. Тобто це гаряча тема зараз, вона продається і, на жаль, я думаю, що деякі журналісти і мають таку спокусу, щоб якось підняти, знаєте, свій рейтинг, таке інше, і шукають такі джерела, які, які готові сказати будь-що завгодно. От, а тому, в принципі, то, звісно, що те, що виходить на перші шпальти зараз статті в західних виданнях про те, що начебто є суперечка якась серйозна і недовіра між політичним керівництвом країни з одного боку і військовим з іншого боку, це не добре абсолютно, бо воно підриває навіть наміри до постачання додаткової зброї, і люди кажуть, ну якщо вже українці не мають порозуміння між собою, то що ж тут можемо зробити? Бо, в принципі, ця консолідація наша суспільства і політична, і таке інше, коли опозиція і влада разом робила справу, о, то воно працювало на нас. Да, країна з'єднана проти ворога, зусилля спільні і таке інше, тому треба їм допомагати. А зараз начебто посварилися, то давайте ще раз подумаємо, чи треба допомагати. Ну, тут і вкладається історія з невипуском колишнього президента Порошенка в цей же самий контекст, бо це теж не сприяє нашому гарному якомусь іміджу в світі. Ну і бачите, наші друзі-вороги, в лапках друзі угорці, вже навіть офіційну заяву зробили щодо того, що от через те, що в Україні відбувається в політичному сенсі, треба нам пере, переосмислити допомогу Україні з боку там Європейського Союзу. Тому так, нам би на краще, звісно, продовжувати тримати таку фасадну картинку, що в нас все нормально. Навіть якщо якісь суперечки є, все ж таки треба намагатися показати, що ми єдині, що в нас є консолідована позиція.
Політична, політична військова. А коли виходять такі матеріали, знаєте, в західній пресі чи в нашій, то тоді всі ті люди, які хапаються за будь-яку тему, аби зараз сказати, ну все, досить постачати зброю там чи гроші Україні, от, бачите, що в них відбувається, хай домовляються з Росією та й кінець цій війні. Оцей сценарій, нам треба за йому запобігати, ну, за всіх усиль, зусиль, але, на жаль, бачите, такі з'являються матеріали.
Пане Володимире, тут ще би хотіла закцентувати все-таки на цій статті, яку «Українська правда» видала, про те, що Зеленський фактично створив паралельні треки для спілкування з командувачами різних родів військ, яке відбувається в обхід Залужного. Я, до речі, на своїй пам'яті не пригадую, щоб в нас були прецеденти схожі, щоб президент якось в обхід головнокомандувача Збройних сил спілкувався з підлеглими того ж таки головнокомандувача Збройних сил.
Угу.
От і кажуть, наприклад, з командувачами сухопутних військ Олександром Сирським чи повітряних сил Миколою Олещуком. Е, є такий контакт в обхід Залужного. І е, тут в мене до вас питання. Е, По-перше, чи це не створює оцей додатковий шлейф конфлікту, що все-таки він існує? Бо якщо справді є такий контакт, то виходить, що це не надумана якась історія, а справді є певний розкол між владою та військовим керівництвом.
Mm-hmm.
Ну і по-друге, яка мета оприлюднення, оприлюднення такої інформації, тому що ми розуміємо, що ну, це явно нам не на користь.
Ну, що тут сказати? Це можна продовжити те, що ми вже з вами обговорювали кілька хвилин тому, що, в принципі, то ми не можемо це підтвердити чи спростувати. А, тому такі вкидання, ну, як, як спростувати чи як підтвердити буде важко, зрозуміло, бо треба дійсно, ну що, кілька людей, які прямо під запис скажуть, що створено такі, таку систему паралельного керівництва. Навряд чи хтось не піде в, в умовах цієї війни тотальної такі і така, знаєте, болюча тема. Тому, в принципі, то я сподіваюся, що цього не відбувається, бо якщо це відбувається, це дуже погано, звісно. І я думаю, що якщо це відбувається, то, до речі, наші союзники на Заході про це знають, напевно. І тому це буде додатковий фактор в, в процесі прийняття рішень щодо того, чи яку допомогу давати Україні, чи давати допомогу, коли давати. Ну, якщо дійсно такі речі відбуваються, то це буде додатковий фактор, щоб сказати, знаєте, що Україна не може собі дати ладу сама, то чому ми маємо вливати далі і надалі десятки мільярдів доларів в такій ситуації?
От-от-от, власне, пане Володимире, давайте з вами повангуємо. Ну, наприклад, ваші перспективи бачення того, що Сполучені Штати і Сенат, і Конгрес підтримують на належному рівні фінансову макроекономічну допомогу для нас.
Тут в короткосрочному сенсі і контексті я оптиміст, я вважаю, що вони підтримують таку допомогу. Ми бачили за останні дні навіть такі промовисті виступи, заяви керівництва нового Палати представників, спікера Джонсона, про те, що раптом він каже, що Україна – це пріоритет і допомога Україні – пріоритет. От він на екрані зараз зліва, да. І тому, в принципі, він каже, що е, ми не можемо дозволити Росії перемогти і піти через Україну і далі на Європу. Тобто це нові абсолютно заяви від нього, як представника трампійського крила, яка зазвичай речі каже про Україну. Але цікаво, бачите, опинився на посаді спікера і якось вже державний такий діяч, якусь таку поведінку обрав, чи характер, чи змінився трохи. Подивимося, як це буде відбуватися, але я думаю, що певний час буде витрачений, на жаль, на узгодження законопроєктів між двома палатами, Сенатом та Палатою представників. Різні варіанти можуть бути, якісь зауваження щодо того великого законопроекту, який давно вже кілька тижнів тому подав Білий дім Байден, шістдесят один мільярд там, загалом там за сто от, на Україну, то напевно там будуть якісь зміни, бо вже були якісь зауваження. Скажімо, той же Джонсон каже, що він е, краще готовий голосувати окремо законопроект, де буде підтримка і зміцнення південного кордону з Мексикою, щоб не допускати нелегальних мігрантів в США, плюс Україна, і ще окремий це Ізраїль. Подивимося, як воно буде, але головне, що бачимо волю від керівництва обох палат і, в принципі, обох партій. В тому сенсі, щоб просуватися в цьому напрямку. Сподіваємося, що вони не будуть не гаяти дуже багато часу, бо, як ми знаємо, вчора, зокрема, адміністративна бюджетна офіс американський Шаланди Янг направила посла такого листа до Конгресу, де вона написала, що гроші на Україну закінчуються. От, і у нас немає магічної якоїсь сили без грошей допомагати далі Україні.
Угу.
І що якщо гроші не надійдуть, то Україна буде на колінах, як вона пише, а Росія перемогти. Тому, в принципі, вона намагається, ну, підкреслити, ну, такий ургентний характер, терміновий такий характер того, що треба вирішувати це питання прямо зараз.
Пане Володимире, ще би хотіли встигнути з вами обговорити зустріч Лукашенка та Сі Цзіньпіна, яка відбувається сьогодні в Пекіні. І тут вже коротко є певні такі підсумки цих зустрічей, що вони наче як обмінялись подарунками, пішли на спільний робочий обід. Ну, оці всі такі формальності.
Угу.
Але нас, звісно, річ цікавить, про що ж вони говорили, а не чим вони обмінювалися в плані подарунків.
Тож, як ви думаєте, чому Лукашенко уже вдруге за поточний рік відвідує Пекін і для чого йому зустрічатися з Сі Цзіньпіном?
Китайським лідером, да.
Так, про які економічні, кажуть, про економічні аспекти говорилося, але я щось так думаю, що не зовсім лише про економічні. Як ви гадаєте, чи була там е, однією з тем якась військова співпраця, скажімо так, якщо дуже делікатно сказати?
Я не думаю. Я думаю, що Білорусь абсолютно повністю залежить на сто відсотків від Росії, зокрема з точки зору військової. Те, що їм потрібно з точки зору зброї чи військ на, на території Білорусі, там, скажімо, подолати якийсь супротив опозиції чи щось, то це Росія їм дасть. Тому Китай дуже далеко і він їм не потрібний в цьому сенсі. Але, ну, коли Лукашенко їде кудись, то це для нього важливо, бо не так вже багато місць зараз є, куди він може поїхати. Тому для нього це просто такий, знаєте, іміджевий момент. На сьогодні в Москву, завтра Пекін, ну і звучить так солідно, Москва, Китай. От, начебто я на плаву, я все ж таки, бачите, персона, не, не нон-грата, от, зі мною спілкуються, таке інше. Тобто для самопроголошеного президента, який, напевно, не був обраний тоді на останніх виборах, а опозиція, скоріше за все, перемогла, як ми вважаємо, це важливо. А для Китаю теж чому ні? Хай васали приїжджають, поклоняються. Бо, в принципі, це так, як золотоординський хан свого часу. Сидів собі в ставці, люди до нього приїжджали поклонитися, от, і щось дати якісь дари, і щось попросити. Можливо, щось в економічному сенсі Китай щось підбросить до, до Білорусі, може, якісь інвестиції, бо, в принципі, білоруська економіка не в дуже гарному стані зараз, а Китай має гроші, має таку практику в світі, в різних регіонах робити такі інвестиційні проекти, вигідні для Китаю, врешті-решт, але які допомагають країнам щось будувати, якусь інфраструктуру, щось таке. То, може, про щось таке теж йшлося. Але я думаю, це суто іміджевий такий візит для Лукашенка важливий і для Китаю, що, бачите, все ж таки в нас теж є союзники. Америка будує свою коаліцію, чи блок, чи альянс для стримування Китаю. Ми будуємо свій. Ну і от така країна, як Білорусь, вона є частиною цього альянсу.
Спасибі, дякуємо за ваш аналіз. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Дякуємо вам.